Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про годинник в класичному стилі від компанії Hugo з декількома циферблатами. Давайте подивимось на нього ближче. Відкривши коробку, ми бачимо сам годинник на поролоновій підставці та інструкцію на декількох мовах. Давайте ж поглянемо ближче на сам годинник. Годинник виконано зі сталі та має він шкіряний ремінець. Розміри годинника в діаметрі 40 мм та товщина близько 8 мм. А ширина ремінця, загалом стандартна, 20 мм. Подивимось ближче на циферблат. Окрім звичних нам стрілок, ми бачимо справа зверху секцію, яка показує нам день місяця, зліва день тижня та знизу котра година в 24 годинному форматі. На звороті у нас металева кришка, на якій є номер моделі, а також вказівка про те, що цей годинник має водозахист 30 метрів, що є достатнім для того, щоб захистити годинник від бризків води, а також можна мити руки з ним. Але пірнати чи плавати не можна, оскільки якщо вода потрапить всередину, то годиннику прийде кирдик. А як вам такий годинник? Залишайте свої коментарі, ставте лайк і до нових зустрічей. По скриптум. Ось так виглядає годинник на зап'ясті 18-18,5 мм.